Ну так, це так якби так само коляда, це коляда, яка описує от саме це свято, як воно відбувається. Бо, наприклад, хтось не знає.
Не навчені зараз будуть навчатися. Що треба робити?
<laughs>
Беріть бумагу, <laughs> беріть олівець і занотовуйте все, що вам зараз заспіває народна артистка України.
І записуйте. Там, власне, є і філософія свята, і як воно, що його треба готувати. Ну, тобто, хто прослухає зараз цю коляду, той буде розуміти, що йому потрібно робити, якими почуттями, емоціями наповнювати себе, щоб відчути дійсно це свято. Бо це свято в собі, це радість в собі, це народження дитятки Бога нашого, так, який кожного разу ми це сприймаємо як казочку, так?
Да, перш за все. Да.
Але насправді, коли ми заглибимося в себе в цей момент, коли це дійство відбувається, а я хочу сказати, що це все дати символічні.
Так.
І 6 січня, і 24 грудня – це символічні дати, бо, в принципі, є багато різних думок наших археологів, істориків з приводу того, коли саме народився Ісус Христос.
Да.
Є ще дата 22 березня.
Да.
Тобто це символічно, але знаєте, як ми попередньо говорили з тобою, Наталя, от коли ти думаєш про одне, коли ти промовляєш молитву одну, сама в хаті, це одне.
Да.
Але коли ти знаєш, що в цей момент за стіл сідає там мільярд людей, або 1,5 мільярда людей, і вони говорять про одне те саме, вони сповідують те саме, вони дякують.
Так. Так. І возносять молитву. Так.
Ми в такі всі великі духовні свята, які приходять, ми в першу чергу проходимо в собі оце усвідомлення того, що нам Бог дав, от все, що Він створив для нас, і ми в ці свята, вшановуючи Його, ми Йому дякуємо. Ми і цінуємо те, що ми маємо, і ми дякуємо.
Да.
Бо за щоденною суєтою ми не маємо коли за цими речами спостерігати, їх якби червоною ниткою крізь життя проносити.
Угу.
Але саме на ці свята ми це дуже гостро відчуваємо. На якийсь певний період часу ми маємо цей заряд внутрішнього усвідомлення в собі і внутрішньої потреби довго перебувати в цьому стані.
Так.
Особливо нам, українцям, у нас війна.
Піднесеному.
У нас війна, нам дуже тяжко.
Да.
От в мене є відкриточка, вона в тебе тут стоїть.
Угу.
У мене рука не поверталася написати веселих свят, бо мені болить душа, так?
Да, це нечесно.
Але це не означає, що ми не маємо співати, що ми не маємо святкувати це свято.
Угу.
Просто воно набуло зовсім іншого сенсу. Бо святами, ще раз повторюся, ми утверджуємо те життя, ми його видаємо назовні, життя українського народу, потужного, духовного, яке може і боротися просто на межі героїзму і відданості своїй державі, чим дивуємо весь світ. Але ми й можемо поринати в духовний світ глибоко і віддзеркалювати на землю, на всю землю, на наших сусідів, які дивляться, як ми це святкуємо, бо ніхто так не святкує, як ми, глибоко духовно. Показуємо свою внутрішню душу. Тобто, когось виникає питання, де ви взялися і хто ви такі, то коли ви побачите, як ми вміємо шанувати і відтворювати в собі прийняття любові божественної, я думаю, що воно дає відповідь, чому ми так самовіддано боремося.
Угу.
Бо велика воля у нас проявляється не на пустому місці, а на глибокому духовному фундаменті.
Я не знаю жодної людини в цьому світі, яка б до цих слів могла щось додати. Окрім того, що дякую тобі, що ти є, дорога біла зірка, за те, що ти це так транслюєш, так несеш.
Дякую, приємно. Дякую.
Дякую.
Через себе пропускай, як ми всі.
І сьогодні будемо прощатися з новим твором пісенним, який називається «Святий вечір». Тому занотовуйте, запам'ятовуйте, як його святкувати, як його зустрічати. А народна артистка України Оксана БІЛОЗІР зараз вас всіх навчить.
<laughs> Так, слухайте, радійте, відкривайте душу до світлого.
А тобі, Оксаночка, дякую за зустріч, за твої теплі слова, за те, що ти нас навчаєш.
Дякую.
Будь, звучи і приходь ще.
Дякую.